Вітаю, друзі, мої дорогі богині. Хочу сьогодні поговорити на таку тему, як відкладання на потім. І чим це взагалі небезпечно саме для нас. Взагалі, нам потрібно визнати, що коли ми відкладаємо щось на потім, то це ми ніколи не зробимо. Я гадаю, ви можете так пригадати, коли там ви собі казали, ось, та я якось там потім піду у спортзал. І ніколи <laughs> туди так і не дійшли. Так? Або там, ой, я там потім почну там чимось займатися, там, так? І ніколи так і не почали цим займатися. Я там оце там потім на відпочинок собі там гарний поїду, я там потім там якось зміню своє життя, я там потім переїду, я там якось потім, не знаю, там піду від чоловіка, який мене дратує, і так далі, і так далі. Ці всі потім, які в нас накопичуються, вони ведуть нас до того, що ми це не робимо. Взагалі слово «потім» це дорівнює «я ніколи цього не зроблю». І коли ми так починаємо думати, так, ми так починаємо себе поводити, то це ніяк не змінює наше життя. Ось, все відкладання життя якось на потім, до кращих часів, це, знаєте, якби так можна дожитися, що і не дожити до тих кращих часів, тому що все потім, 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 а є момент зараз, є момент тут і зараз. І саме так розуміння любові до себе, взагалі любов до себе, вона починається з моменту тут і зараз, не потім, не колись там на потім, там, так, а тут і зараз. Якщо умовно тут і зараз вам погано, наприклад, там, у ваших відносинах, або тут і зараз вам погано у там, тій справі, де ви знаходитесь, або тут і зараз ви розумієте, що вам погано там, через те, що у вас є певний брак фінансів та грошей, то відкладання на потім вирішення цієї проблеми, це лише дорівнює того, що ви з цією проблемою і залишитесь, тому що вона сама по собі не вирішиться, вона так і буде. Це перший момент. Другий момент, коли ми кажемо, що ой, я якось потім з цим розберуся, ми потрапляємо у другу таку пастку, що ніби життя в нас дуже велике, так, що ще багато у нас часу є, що ми ще встигнемо до цього повернутися. Та насправді, знову ж таки, є момент тут і зараз, безпосередньо, немає потім. Потім може не наступити. Це перше. А по-друге, усвідомте, що коли ми кажемо собі «я щось потім зроблю», то це Це дорівнює, що ми цього не зробимо. Просто ніколи. Я це відслідковую на собі, я це відслідковую також на інших своїх клієнтах, які до мене приходять на сесію. І на, скажімо так, такий, господи, забула це слово, найзанедбаніший взагалі стан – це стан потім. Що якось колись, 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 а потім у нас оце колись, колись, колись воно накопичується і накопичує, забирає нашу енергію. Тому що, знаєте, це як певні такі ментальні борги. Коли ми собі кажемо, я щось потім, я потім це зроблю, потім це зроблю, і ось у нас як ментально накопичується певний груз на собі. І цей груз, він починає на нас давити. І в результаті у нас і потім немає ні на що сил, у нас немає енергії, в нас немає бажань щось робити, кудись рухатись і так далі. Тому що в нас багато також потім, які лежать на нас і давлять, так як це не завершені наші певні справи, коли ми собі кажемо, що ми щось зробимо на потім. І взагалі, я нещодавно спілкувалася так з однією підписницею у Дірект стосовно там життя на потім і скільки ще є часу. І я, спілкуючись, розумію, що ось людина знаходиться в певній ілюзії, що дуже багато часу, що тобто ще я встигну до цього повернутися. Та насправді час минає. Час минає дуже швидко, певна актуалізація чогось, там так, цінності змінюються, затребуваність змінюється, там певні навички в нас змінюються, ну там умовно, ще колись там, знаєте, там були актуальні ці телефонні книжки. Зараз це все не актуально. Чому? Тому що змінились певні там, так, часи. Та навіть далеко ми не будемо ходити, під час війни в нас багато що змінилося. Те, що раніше було також актуально у просуванні, там, так, зараз вже не актуально. Те, що раніше було актуально у інших спеціалістах, ну, там, наприклад, що могли там когось обрати, ну, просто тому що там спеціаліст подобається. Зараз обирають не тільки через те, що спеціаліст подобається чи не подобається, а за певними критеріями, чи вирішує там так спеціаліст певну там проблему чи ні, і так далі. І тому цей період я якось потім, він тільки Він тільки забирає в нас час. Він забирає в нас час на дії, він забирає в нас час на наше зростання, він забирає в нас час на взагалі наш розвиток і зміну нашого життя. Тому що ой, там, якщо б ми б жили б, розумієте, якщо б ми жили б з тим, що потім може не настати, що там, я не знаю, ось умовно, це там останній наш там місяць чи рік життя, то ми б зовсім інакше б діяли, ми зовсім інакше б проводили б свій час, ми б зовсім інакше б взагалі проявлялися, тому що ми б розуміли, що в нас є обмежений час, так, обмежені можливості. А коли ми вважаємо, що в нас цього часу дуже-дуже багато, і ми щось відкладаємо на потім, то це про втрачання цих можливостей. І також відкладання щось на потім, а особливо на потім те, що впливає на наш стан, так, на наше самопочуття, на наші емоції, на наш розвиток, це якраз прояв нелюбові до себе. Тому що любов до себе, вона якраз трактується і проявляється певними діями тут і зараз. Тобто це не про відкладання на потім. Це тут і зараз. Це там умовно, якщо я хочу піти на відпочинок, я розумію, що мені потрібен відпочинок. Або навіть якщо там я не втомилася фізично, я втомилася ментально, я розумію, що мені потрібен відпочинок, то все, я йду на відпочинок. Я не шукаю, знову ж таки, 1500 відмазок, чому я зараз не можу на нього піти. Я там не кажу собі, що там, я не знаю, як це я піду, в мене ж тут є сім'я, в мене тут є діти, родина, спочатку ж їм, там батьки, там ще хтось, а вже потім, як залишиться, знову ж таки, потім, так, щось собі. Ні, а любов якраз до себе – це коли ми відчуваємо, де нам погано, і йдемо з цього простору, і йдемо туди, де нам буде добре. Я вже сьогодні на своєму там прикладі з масажем це приводила у приклад, що ось раніше, коли в мене там боліла спина, я могла собі 1500 відмазок понарозказувати, чому я потім піду до масажиста, ось чому не зараз, або умовно там не завтра, або там коли там, так, в нього є якийсь вільний час. Я там оце, що та зараз воно само все пройде, зараз ще трішечки, ой, там ну ще зароблю гроші, будуть вільні гроші, тоді я піду і так далі. А у результаті гірше ставало тільки мені у цьому всьому, тому що я не проявляла любові до себе. Це була якраз зневага до себе. І мені тоді взагалі здавалося, що я дуже себе люблю. Ну як це? Для мене ж тільки все найкраще, я себе люблю. Хоча насправді Я проявляла до себе тільки нелюбов, тому що відкладання на потім, а особливо на потім те, що стосується нашого стану, нашого відчуття, нашого щастя, нашого розслаблення, це не про любов до себе і також нашого розвитку. І як тільки я почала змінювати цю всю стратегію, я усвідомила, що таке любов до себе. І коли ми дійсно починаємо любити себе, то нас починають любити і інші люди, тобто інше оточення нас починає любити безпосередньо і цю любов до нас проявляти. Тому що допоки ми себе не полюбимо, інші люди нас не полюблять. От, але це тема вже наступного ефіру. Тому відкладання на потім – це визнати, що це ми не зробимо ніколи, це визнати, що це прояв нелюбові до себе, і це визнати, що ми живемо в омані, що життя в нас безкінечне. От. І якщо ви бажаєте саме вийти з цієї ілюзії, так, перестати відкладати життя на потім, почати любити себе, починати знаходити свій шлях до себе та свого істинного щастя, я вас запрошую на свій ретрит очищення, який відбудеться з 8 по 10 вересня. Це останній буде ретрит у Дніпрі, тому що інші ретрити я наразі планую робити у Карпаті, і також ще планую робити на Кіпрі ретрит. І це останній ретрит, тим більше за таку смішну ціну. Ось по таким смішним цінам я усвідомила, що я не хочу проводити ретрити, от, що моє знання, мої практики, мої лекції і взагалі мій підхід, він змінює життя жінок, які потрапляють у це коло. І, ну, тобто, це вартує значно більшого. Особливо, коли ще я і самостійно готую на цих ретритах, божественно готую. Тому, дорогі мої жінки, якщо ви бажаєте познайомитися якраз із собою, своїми бажаннями, так, познайомитися з любов'ю до себе, як вона виглядає, тоді я запрошую вас на свій ретрит. Ти красотка. Дякую, дякую, це дуже приємно. Знову ж таки, розумієте, краса, вона всередині. Спочатку проявляється любов до себе, краса усередині, і потім це проявляється ззовні. І ось навіть так, з гулькою на голові ви будете виглядати гарно. Тому для тих, хто 3 дні там, умовно, це забагато, так, я розумію, не всі готові приділити час собі, та знову ж таки, потрібно замислитись, якщо я не можу приділити собі 3 дні за цілий місяць, так, то про яку любов тоді до себе ми говоримо? Не про ніяку, вибачте. Та знову ж таки, я розумію, що складно інколи виділити собі повноцінних 3 дні і хоча б один день виділити собі, це вже круто. Тому ті, хто готові виділити собі один день ресурсного відпочинку і також пізнання себе і прояву любові до себе, запрошую вас на вікенд богинь, який відбудеться вже 1 вересня. Це буде останній вікенд у цьому місяці, також останній вікенд за таку смішну ціну. От, більше проводити вікенд за 2222 гривні я не буду. Це остання можливість, коли ви можете потрапити за цю ціну на цей вікенд. Тому для бронювання вікенду або ретриту пишіть мені у Дірект. Ще є місця, ви ще можете на них потрапити і знайти той шлях себе, до себе, до свого, розумієте, істинного внутрішнього щастя, що робить саме щасливою вас. А відкладання життя на потім робить вас тільки нещасною. Повірте мені, бо я сама проходила цей шлях, і коли я відкладала життя на потім, я відкладала свій розвиток, я відкладала свої можливості, я відкладала свої фінанси, свою любов, своє оточення, взагалі все відкладала. Як тільки я перестала це робити і почала дійсно любити себе, а любов до себе, вона проявляється у певних діях, діях тут і зараз, а не колись там потім, то все змінилося. От, змінилося у неймовірну сторону навіть під час війни. Тому, дорогі мої, чекаю вас на ретриті з 8 по 10 серпня і на останньому вікенді богинь, який відбудеться 1 серпня, господи, з 8 по 10 вересня, а я ще оце живу в серпні. От, з 8 по 10 вересня і 1 вересня останній вікенд богинь. Один день ресурсного відпочинку. Тому переставайте відкладати життя на потім і починайте жити вже зараз. Все. Цьом-цьом і пока-пока.